У нас є така величезна перемога, ну дійсно перемога. Д Б Р закінчило розгляд справи, закінчило слідство по Олегу Кулінічу. Це голова Ес Бе У Крим, який був затриманий, який, вибач, спочатку був призначений а, президентом Зеленським, потім фактично допоміг здати Україну, а потім його затримали. І сьогодні, ну не сьогодні, там декілька днів тому, а, оприлюднили аудіозаписи Кулініча з Сівковичем. Сівкович – це колишній депутат партії регіонів, на якого Сполучені Штати наклали е, санкції, після чого і Україна на нього наклала санкції. А от е, дуже цікаво, що помічник пана Сівковича сьогодні керує економікою в Україні. Ну, хто не знає, то це пан Гетманцев. І от в мене величезна кількість запитань. А от пан Гетманцев, він взагалі, ну, все з ним гаразд, все хороше, ми ж бачимо, все добре, все, що він робить. Це, це не має ніякого відношення до Сівковича. А от Кулініч має відношення. Я взагалі, знаєте, я не можу зрозуміти, тут, тут вагітна, тут не вагітна. Ну так не буває, або вагітна, або не вагітна. Це перше. Друге, я вибачаюсь, але якщо я не помиляюсь, то Кулініч з'явився за часів Баканова, лейтенанта Баканова. Саме тоді ж з'явився ще й генерал Наумов. А права рука лейтенанта Баканова, який фактично очолив е, таку структуру, яка в самої Ес Бе У називається Гестапо. Це структура, яка займається всіми внутрішніми питаннями. Так от, е, в мене запитання, а що там з лейтенантом Бакановим? І взагалі, от все, що це відбувається, чому у нас, от кажуть, от Кулініч і все, і далі, далі забули про Гетманцева. Кулініч, а далі забули про Баканова. А чому такі от полуміри? Що відбувається? Чому так, Євгене?
Ну, е, якщо коротко, то е, спокій друга дитинства президента в нашій країні, очевидно, зараз важить більше, ніж закон. Але ж Наумов начебто не друг е, дитинства президента. Правда, він сидить в сербській каталажці, по ньому сьогодні було слухання, і я так зрозумів, що воно буде тривати в травні місяці. Там є ще такий цікавий момент, що він, ну, майже рік тому потрапив до рук е, сербських правоохоронців на кордоні з Північною Македонією, а е, з ним в компанії був е, такий Олександр Акст, на якого е, були накладені санкції як на контрабандиста у нас. Збиралися накласти, і там щось, щось ніяк не виходило. Тобто оголосили, що накладаємо, а потім накласти не вийшло. Ну, е, бувають такі, е, як сказати, організаційні закріпи, да? І, відповідно, е, склалися певні проблеми. Е, я не чув поки версії, що е, Наумов конвоював Акста в Україну через Сербію, ну, для того, щоб там е, щось почати.
Це геніально. Це геніально. Я кажу відверто. Якщо захист Наумова це не використає, вони, вони першолобкуваті. Це геніально, Євгене. Ну і, і все, і він герой вже.
Так от,
І він вже герой.
і справа в тому, що е, у нас в суспільстві є е, дві, е, ні, мабуть, більш, більше течій. Ну, одна течія передбачає, що під час війни треба бути більш стриманими в усьому. В критиці влади, в витратах, в власних якихось планах, тому що війна насправді руйнує плани. Треба бути більш аскетичним. А є друга, менша група, яких е- батьки вчили в дитинстві, що красти – це погано, а пі, тобто красти в великих розмірах, все-таки можна. Причому в воюючій країні. Це називається мародерство. От я сьогодні, е, так вийшло, написав е, пост про три телевізійних канали, які відключили від загального національного мовлення рік тому, вчора був рік. І там використав слово «паскуда», що жодна паскуда не взяла за себе від, на себе відповідальність. І подумав про це. Ну, я не, ну, все-таки там кандидат наук, там, викладач, там, я не повинен використовувати такі, такі слова, ну, на перший погляд. Е, і я їх не використовую в аудиторії, це правда, і взагалі, але ж ми зараз не в аудиторії, ми просто розмовляємо. Але я зрозумів, чому я його використав. Тому що говорити російською, навіть в Україні, яка воює, може бути паскудством, але не завжди. А діяти як росіяни і в інтересах Росії – це завжди паскудство. І якщо ми намагаємось виграти війну, прагнучи при цьому вбити дракона і стати драконом, то це дуже межує з паскудством, дуже тонка межа така, не червона, а синьо-жовта.
І ті, хто її переходять, вони повинні усвідомлювати наслідки своїх дій. Я не знаю, чи будуть вони усвідомлювати. Я не знаю, що буде далі. У мене немає такого е, дару бути суперпрогнозистом. Але я усвідомлюю, що ми переможемо, у нас просто немає іншого виходу після всього, що з Україною відбулося за попередні чотириста з хвостиком днів. А з другого боку, скажу, що після перемоги над рашистами в Україні почнеться надзвичайно складний період нашої політичної історії.
Ну, я можу тобі сказати тільки одне. Я щиро радий, що я не буду приймати участь в цих політичних баталіях. Я буду експерт, громадянин, дивитися на все збоку. Більше того, подивившись на те, що відбувається з Андрієм Півоварським або з Омеляном, я хочу сказати, я і в уряд вже не піду ніколи. Я вже все зрозумів. Це шоу, ну, коли що б ти не робив, якщо ти не будеш красти, тебе потім будуть доганяти. Якщо будеш красти, будеш як всі. А красти я не вмію, не хочу. Але я хочу сказати інше. Знаєш, я теж написав пост вчора про Максима Луцького. А це ректор Національного авіаційного університету України. Дуже цікава постать. Така, ну, більш, на, мабуть, регіонал, ніж самі регіонали. Це людина пов'язана з Табачником, це людина пов'язана з партією регіонів, з О П З Ж, зі всіма. В нього навіть був такий клуб, як жартував, дипломатичний клуб імені а, Сергія Лаврова. І там студенти по обміну їздили в Москву. Я не жартую зараз. Але питання в іншому. Ти знаєш, я написав цей пост, і мені зателефонували. Ні-ні-ні, не з погрозами, з інформацією. Це краще, значно інтересніше. Мені розповіли про схему, як пан Луцький домовився з Шкарлетом про те, що він на базі свого авіаційного університету буде приймати у держслужбовців екзамен, екзамени з знання української мови. Вау, це бінго! Ну ти ж розумієш, що це фактично це, це
Національний, Національний авіаційний університет буде приймати іспити з української мови?
на знання держслужбовців. Кожен держслужбовець, коли хоче отримати роботу, він повинен отримати сертифікат.
Ну, я знаю, так.
Так от, наш НАУ може, там можна здати і отримати цей сертифікат.
Більше того, знати українську мову вже не обов'язково. Якщо ти готовий мотивувати за те, щоб отримати цей сертифікат. Я спочатку не повірив. І тоді мені дали ще декілька людей, які я знаю, вони мені це підтвердили і кажуть, ну дивись, а це дуже легко перевіряється. Беріть два-три десятка посадовців, які вже отримали саме там, по реєстру, і перевірте їх українську мову. Будете здивовані. Вони не тільки не спілкуються українською, це взагалі окрема історія, це не обов'язково в Києві. Це бізнес, двісті євро, і ти отримаєш свій сертифікат. І це вже машинка. Да, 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 Луцький домовився зі Шкарлетом. І я вважаю, що про це потрібно писати. Завтра я буду писати про це. Але я буду писати не тільки
Я, я не зовсім, я не зо-, я не зо-, я не зовсім розумію кваліфікаційні підстави авіаційного університету. Вони що, їх окриляють на українську мову, чи що?
домовилися зі Шкарлетом. А, українська мова окриляє. Тут ти правий, це навіть круче, ніж Red Bull. Але питання в тому, що, дивись, вони зі Шкарлетом про це домовилися, і зараз це, це, це існує. В мене запитання, а чому це існує зараз, коли в нас вже новий міністр освіти, пан Лісовий? Я вважаю, що до нього треба буде звернутися. Завтра я напишу пост, тегну депутатів і попрошу, щоб вони звернули увагу на цю історію. І не тільки їх. Я звернуся ще до НАБУ, бо це їх підслідність. А ще навіть не знаю, до кого звертатися, бо це таке шахрайство, і треба буде перевіряти всіх, хто отримав там сертифікат. Бо довіри після цього не може бути до жодного, а, хто взяв цей сертифікат. Може, він і здавав, а може ні. Вже не вірю. Це той самий випадок, коли, пам'ятаєш, ти можеш, як сидить старий вікінг на березі фьорда, дивиться вдалі, каже, ти можеш завоювати сто міст, але тобі не будуть називати Олаф Завойовник. Ти можеш побудувати сто будівель, але тебе не будуть називати Олаф Будівельник. Ти можеш переспати один раз з овцею, і тебе будуть називати Олаф. Отак тут само. Я не дуже зараз впевнений, що хтось, хто здавав там, знає українську мову. Бо я знаю величезну кількість людей, які вимушені були їхати в Хмельницький, Запоріжжя, ну тому що черги величезні. Але щоб не здавати там, щоб ніхто не подумав, що вони купили. Я вже знаю цих людей. Я раніше не знав про таку маленьку приватну бізнес-історію. Сьогодні і ти дізнався про неї. Сьогодні дізнається велика кількість людей. Завтра, я знаю, дізнається значно більше. І я сподіваюся, що цю Маш, не знаю, це машинку по вироблянню грошей закриють. Але я бачу, що ти здивований, особисто як викладач вишу.
Так, я, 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 я не просто здивований, я просто тут хочу, е, ну, я ж просував тезу про аскетизм і
Вибач, і тут, знаєш, тут, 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 якщо б тут був зараз один колишній військовий прокурор, то він повинен був казати: я офігів, Валера, я офігів.